Завдання 8.31. При яких значеннях параметра c найбільше значення заданої функції дорівнює мінус 3? Пригадуємо, коли ми тільки починали вивчати функцію, ми казали, що функцію називається змінна y, аргументом називається змінна x. Отже, якщо нас просять знайти найбільше значення функції, по суті, нас в даному завданні кажуть, знайди найбільше значення y так, щоб воно максимальне було мінус 3. Тобто знайди такий параметр, щоб максимум y досягав значення мінус 3. Дивлячись на цю функцію, бачимо, що це у нас іде функція квадратична. В квадратичній функції графіком є парабола, параболи є вершина, і якщо вітки її напрямлені вниз, а в даному випадку вони напрямлені вниз, тому що коефіцієнт а в нас від'ємний мінус 5. Отже, якщо в параболи вітки напрямлені вниз, то максимального значення вона набуває там, де знаходиться вершина цієї параболи. Я думаю, що вже зрозуміло, що ми будемо робити. Ми будемо шукати вершину цієї параболи. Знайома нам функція xv, х координата вершини параболи, знаходиться за формулою мінус b на 2а. Підставляємо в ті значення, які задані в завданні, тобто коефіцієнт b в нас дорівнює 10, але мінус b – це мінус 10. Поділити на 2а, а в нас мінус 5, тобто поділити на мінус 10, і це дорівнює 1. Отже, ми з'ясували, що іксова координата вершини параболи – це 1. Завданні кажуть, знайди таке значення коефіцієнта c, аби y досягав свого максимального значення мінус 3. Тобто нам потрібно знайти такий коефіцієнт c, аби y дорівнював мінус 3, бо y – це і є функція. Знаючи значення х-ової координати вершини параболи, ми в ось це завдання, в задану функцію підставляємо значення х1, пишемо мінус 5 помножити на 1 у квадраті, плюс 10 помножити знову-таки замість х на 1, плюс c, і це все дорівнює мінус 3, бо y це і є функція мінус 3. Обчислюємо ці всі значення і з'ясовуємо, що коефіцієнт c у нас дорівнює скільки? Мінус 5 плюс 10, переносимо праву частину, знак міняється на протилежний, мінус 8.
При яких значеннях параметра c? А коли c дорівнює мінус 8, тоді значення функції буде дорівнювати мінус 3. Все, це вже є відповідь, ми знайшли те, що нас просили.